Наші любі третьокласники і випускники, учні четвертих класів. Привітаємо один одного! Сьогодні для вас, третьокласники, продзвенить останній дзвоник у цьому навчальному році, і ви переведені до четвертого класу. Вітаю вас, четвертий А, вітаю вас, четвертий Б. Оплески нашим четверокласникам. А також на лінійці присутні випускники. Це вже учні 5 А класу. Помашіть нам руками. Учні 5 Б класу та учні 5 Б класу. Ось, діти, і завершиться цей нелегкий 2024-2025 навчальний рік. Але ми з вами витримали. Витримали ви, вчителі, і разом з вами ваші батьки. І сьогодні на лінійці вас хоче привітати головна мама нашої школи. Це директор школи, директор гімназії 20 Марія Ігорівна Оробець.
Добрий день, мої любі третьокласники, четвертокласники вже і четвертокласники, випускники вже п'ятокласники. Добрий день, шановні батьки, вчителі, наставники. Сьогодні, у цей сонячний, прекрасний травневий день, вітаю вас з успішним закінченням навчального року. Зичу вам міцного здоров'я, бадьорого настрою, віри у майбутнє, віри у себе, віри у краще. Бажаю вам бути натхненними, натхненними тими знаннями, які ви отримували у цих класах з учнями у стінах нашої рідної школи. Сподіваюся, ви будете скучати на канікулах за гімназією.
Це дуже приємно. Також бажаю вам добре відпочити, набратися сил, щоб ви в доброму, бадьорому настрої, здорові, наповнені енергією, силою і жагою до знань повернулися у вересні у стіни нашої рідної школи. Складаю подяку вчителям, які сіяли у ваших душах зерна добра, любові, вдячності, щирості. Використовуйте ці знання, користуйтеся ними. Дякую вашим батькам, які підтримували вас у цей нелегкий, навіть, я би сказала, дуже нелегкий навчальний рік. Але всі разом ми витримали оці важкі випробування. Це нас загартувало, це нам дало сили жити далі. Це нам дало розуміння того, що ми можемо це витримати. І ми гідно вистояли. Бажаю вам мирного, спокійного літа, теплого, лагідного, щоб це літо надало вам сил надалі навчатися і здобувати нові знання, і мандрувати країною знань уже у четвертому класі і у п'ятому класі нашої гімназії. Дякую усім вам. Пишаюсь кожним з вас. І зараз я б хотіла відзначити деяких дітей, які брали участь у міських конкурсах. А саме, дипломом першого ступеня нагороджується учениця 4 А класу Шамрай Злата. Яка брала участь у міському конкурсі читців, поетів та прозаїків «Срібне слово» у номінації «Читці» і здобула перше місце. Вітайте! Вітаю тебе, Злата!
Зробіть фото нам, будь ласка.
Дипломом третього ступеня нагороджується Бакала Яна, учениця 4 Б класу, переможниця міського етапу 15-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика у 2024-2025 навчальному році. Яна, вітаю тебе.
І також дипломом третього ступеня нагороджується Мірчів Андрій, учень 3 А класу Одеської гімназії номер 20, переможець міського етапу 15-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика у 2024-2025 навчальному році. Ольга Юрівна Пилипець.
А зараз діти підготували невеличкий виступ. Будь ласка, учні 3 А та 3 Б класу.
Увага, увага! Ми третій клас. В школі давно усі знають про нас. Трохи бешкетні, ми взагалі, але дуже розумні, хоча ще малі.
Цей рік непомітно для нас пролетів, і спогади тільки приємні лишив. Тепер третій клас назавжди прощавай, четвертий із радістю нас зустрічай.
Над книжкою це так завжди було, бо це канікули, це пора чудова, розваги, річка, поле, ліс, тепло, бо це дитинство, це пора казкова. Здорові будьте і щасливі всі. Містом всі відпочивайте. І бігайте між по росі, але про книжку теж не забувайте.
Все тепло промінням зігріто. Ура! Починається літо. І сонце сміхається з неба, нам більшого щастя не треба.
Оплески нашим дітям.
Щастя вам всім! А зараз учні четвертого класу.
Ранком я йду до школи я, на душі знов луна пісня солов'я. Бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні і швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, це четвертий клас. І всі разом піднімайте ручки, всі разом. І співаємо. У дівчаток є тут майстрині всі, вишивають, готувати та співать пісні. Ну а хлопці борці різні хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні і швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, це четвертий клас. Зараз ми школярі, а через роки, може, створим таке, що аж навіки пам'ятали про нас кращі із усіх, енергійні хлопці, ковалі земних. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні і швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, це четвертий клас. Дуже добре, що Невеликий дружний клас, хлопці спритні і швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, походушки, словом дивний він у нас. На четвертий клас!
І на свій останній урок у цьому навчальному році заходять, будь ласка, учні вже 4 А класу. Учні 4 Б класу. Учні 5 А класу. Учні 5 Б класу. І учні 5 Б класу.